Перший огляд цього року. Не люблю їздити взимку. Дороги по селах чистять не скрізь і не завжди. Ще й день у січні жахливо короткий. Та готуй сані влітку, а будинок в селі шукай взимку. Тоді навесні буде де саджати розсаду. Вперше доїхала до Полтавської області. Давно збиралась, чула багато гарних відгуків. Найкращий клімат, найродючіший чорнозем, найканонічніша українська природа. І тут спокійно. Кожний, з ким спілкувалась, розповідав: війна сюди не дійшла, жодного обстрілу. Хваліть Бога, най так і залишається. Від Києва сто дев'яносто кілометрів по Харківській трасі. Доїхала менш ніж за дві години. Село Рудка Гребінківського району. п'ятнадцять кілометрів двадцять хвилин до Гребінок. Асфальт хоч і з ямами, та до самого села. І асфальт по всьому селу. Вулиці чистять. В селі дві великих ферми. Є гроші і є господар. Тваринництво як візитівка Полтавської області. В інших регіонах фермери частіше вирощують зерно або соняшник, а тут у кожному селі ферми. Буває по декілька на село. Будинок, що я дивлюся, розташований в самому центрі села, навпроти школи. Та він стоїть в глибині вулиці і закритий від неї сусідськими ділянками. Тож власниця розповідає, що тут дуже тихо і спокійно. Наскільки взагалі в Рудці може бути шумно і неспокійно, якщо звик до Києва? Перед будинком двір зарос травою. Від вулиці металеві ворота з хвірткою та бетонний паркан. Сусіди живуть з обох боків. Великий, високий будинок з білої цегли. В будинку два входи – парадний праворуч та до господарського двору. Біля будинку великий квітник, огороджений низеньким бетонним парканом. Власниця любить квіти і з захопленням про них розповідає. Шкода, що зима. Навесні тут буде дуже красиво. Біля паркану великий старий кущ винограду. Це Лідія. У садку ростуть і столові сорти. Ділянка сорок соток. З двох боків вона колись виходила на берег величезного ставка. Кілька років, як ставок спустили. Наразі це ярок зі струмочком внизу. Місцевий фермер обіцяв ставок почистити та набрати, та почалася війна. Може, колись в кращі часи.
Від цього ставка пішла назва села – Рудка. На той час означала пересихаючу влітку улоговину річки з ржавими калюжами, рудими за кольором. Тепер це просто красивий зелений берег з вербами та величезними кущами калини, що нею ласують горобці. Верби колись насадила власниця. Вони належать до маєтку. Влітку тінь, а при потребі дрова. Ділянка зараз обробляється не вся, але кожного року її дискують. Воно все вже деревами поросло. Земля – жирнючий чорнозем, в якому росте все. Прямо вуличний туалет та рештки будівельних матеріалів. Їх залишають новим власникам. Садок насаджений за господарським двором. Яблуні, груші, вишні й сливи. Деякі дерева зовсім молоді, інші вже гарно родять. Багато малини і кущі смородини та винограду. І квіти. Квіти тут посаджені скрізь. Господарський двір огороджений, до нього ведуть металеві ворота. Прямо перед будинком вихід водогону. Водопостачання в селі централізоване, що не тільки зручно, а ще й потенційна небезпека. Невідомо, скільки простоїть та водонапірна вежа. По дорозі до села я бачила якусь, що просто лежала на землі. Сусіди б'ють свердловини. До води метрів п'ятдесят, але наразі водогін стабільно працює. Є час спокійно вирішити, чи він влаштовує і чи потрібна та свердловина. Вигрібна яма за сараєм. Господарський блок капітальний, шлакоблоку облицьований цеглою. Перші двері – погріб. Він глибокий, великий, під всією літньою кухнею. Та зайти не вийшло. Зима. Ґрунт піднявся і двері заклинило. Я б в ту щілину не пролізла. Треба терміново худнути. Наступні двері – літня кухня. Вона двокімнатна, простора. Сюди підведений газ. Є також українська піч, а в сусідній маленькій кімнаті лежанка від цієї пічі. Власниця дуже лежанку хвалить. І погрітися, і щось висушити. Зручна річ. Стеля – пластик, підлога глиняна, накрита лінолеумом.
Наступні двері – велика комора з цегляним ящиком під картоплю. Далі корівник з яслами, а зверху сідала для курей. Курям налаштований персональний вхід по драбині. Останні двері – свинарник. У свиней був окремий власний вхід у двір. Вони жили в комфорті, на природі. У дворі зберігається чималенький запас дров. Будинку тридцять років, навіть трохи менше, бо господиня рахує його від початку будівництва. Стіни товсті, з білої цегли, міцний бутовий фундамент висотою сантиметрів сімдесят, відмостка в гарному стані. Рідкий випадок, тріщин по стінах немає зовсім. І матеріал якісний, і будована добротно. Всі вікна та підвіконня металопластикові, нові. З них навіть ніде захисна плівка не знята. Охайні нові відкоси ретельно зашпакльовані та покрашені. Вхід на другий поверх по драбині. Не дуже, як на мене, зручно, та до всього людина звикає, можна й переробити. До другого поверху вхід через пластикові прозорі двері. Вікно на другому поверсі теж пластикове. Велике, відкривається. Ремонту тут немає, зате видно стан балок та шиферу. Цілі, не поїжені, без значущих дірок. Призначення оцих других поверхів для мене тайна велика є. Їх завжди будують. Скрізь. І я бачила, може, пару разів, щоб вони використовувались. Зазвичай це щось без прикладного функціоналу, як краватка у чоловіків. Воно просто має бути. Посередині камін від груби з першого поверху. Якщо будувати тут кімнату, потрібно його ховати. Перекриття глинобитне. Чудовий краєвид з балкончику. Красиво, спокійно. Тут би каву зранку пити, та лізти по цій драбині з горнятком кави – то для сильних духом. Всі водосточні труби цілі і в гарному стані. На ганок ведуть три сходинки. Заходимо в будинок через чорний вхід з господарського двору. Сходинки з обох боків треба поновлювати, обвалилася плитка, та нічого фатального. Двері нові, металеві.
Біля входу великий котел. Він працює на газу. Та господиня каже, що газову горілку можна зняти та топити дровами, які в цьому регіоні не проблема і коштують дешево. Опалення розведене по будинку. Батареї у всіх кімнатах під вікнами. В коридорах батареї теж встановлені. Котел одноконтурний, воду він не гріє. Була газова колонка, і вона є в проєкті, та наразі зламалася. Новому власнику простіше буде повісити бойлер. З коридора праворуч велика кухня. В кухні газова плита, мийка та велика українська піч. Плита, витяжка та холодильник старенькі, але працюють. Власниця залишає все, що є в будинку. На стіні газовий лічильник. Піч на кухні обкладена плиткою. Вона гріє цю кімнату та сусідні ванну та спальню. Господиня розповідає, що мала дуже хорошого пічника і всіма своїми пічками дуже задоволена. Прямо двері до ванної кімнати. Тут ванна, рукомийник та унітаз. Стіна над ванною викладена плиткою. Ну ок, ремонт не завадить. І на стелі є старе підтікання. Але ж все ж є і все працює. Всі міжкімнатні двері дерев'яні, міцні. Я б їх залишила. Мені дуже подобаються висока стеля і великі вікна. Якщо познімати штори, буде дуже світло. Висота стелі – те, що відрізняє хату від будинку. Оце, без сумніву, будинок. Парадний вхід до будинку теж через коридорчик. Вхідні двері металеві, утеплені. Стіни прикрашені плиткою. Трохи відклеїли шпалери, та їх все одно час замінити. Зверніть увагу, які великі вікна. В столову відкриваються майже всі двері цього будинку. З обох входів, з кухні, спальні та великої кімнати. Спальня з лежанкою. Коли піч топиться, тут дуже тепло. Велика кімната на два вікна. Автентична дерев'яна лавка і до неї такий самий стіл. Ще, мабуть, з позаминулого сторіччя.
Вхід до маленької спальні. Батареї опалення під вікнами. Мені все в цьому будинку подобається. Він сучасний, його не треба пристосовувати під власні потреби. Можна просто жити і мати звичний рівень комфорту. Стеля рівна, крашена. В цій і в сусідній кімнаті видно плями. Відірвала колись лист шиферу. Все відремонтували. Плями наразі сухі. На підлозі скрізь лінолеум. Він міцний і цілий, та виглядає вже не дуже сучасно. Електричний лічильник на стіні біля воріт. Новий, його нещодавно замінили. Все приватизовано. Всі кадастрові номери є. Ціна вісім тисяч доларів. З торгом. Як на мене, обґрунтована ціна за великий будинок з зручностями, газом, пластиковими вікнами та водяним опаленням. Місце, атмосфера та власниця мені теж дуже сподобались. Посилання на O L X в описі. Село Рудка невелике, десь шістсот людей. Є все необхідне: школа, садок, ФАП, два магазини, пошта. Нова пошта є в сусідніх Гребінках. Село історичне. Тут з майбутньою жінкою колись познайомився Євген Павлович Гребінка. І третього липня тисяча вісімсот сорок четвертого року вони повінчалися в Покровській церкві. Місцева церква побудована в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Шкода, що день такий короткий. Не було часу доїхати ані до церкви, ані до річки, де на березі сільський пляж, а за річкою грибний ліс. Чудові тут місця. Маршрутка до Гребінок ходить тричі на тиждень. Найближче місто – Гребінки, до нього п'ятнадцять кілометрів. Тут є все необхідне – ЦНАП, ринок, будівельні магазини, лікарня тощо. Гребінки – велика залізнична станція. Зупиняються потяги на Київ та на Полтаву. Живе в місті десь одинадцять тисяч осіб.